Доброго дня! Пропоную вашій увазі німецький дизельний генератор трьохфазний 6,8 кВт. Вага його 158 кг, дуже важкий, мідна обмотка. На колесах ручки для пересування присутні. По комплектації розетка на 380, дві розетки на 220. В нього є електрозапуск, зараз покажу акумулятор. Рівень масла, вольтметр, автомат 10 амперний, вихід на 12 вольт 8,3 ампер для зарядки акумулятора, заземлення. Так, давайте всередину заглянемо. Тут маємо великий потужний акумулятор для електрозапуску, потрібно буде приєднати плюс і мінус до нього. Це є ручна зупинка двигуна. Він ідеально підійде тим, в кого будинок трьохфазний. Або його ще можна використовувати як однофазний, потрібно з трьохфазної розетки вивести накладні розетки на 220, тобто вивести фазу і 0. І можна отримати три розетки на 220, використовувати його як однофазний. Тому надійний апарат, звертайтеся для консультації або замовлення, телефонуйте до нас.